Чи буду я мудаком, якщо зруйную репутацію жінки? Після того, як вона спробувала відібрати спадщину мого найкращого друга. Я, 57 років, чоловік, знаю свого найкращого друга Гаррі, 64 роки, чоловік, вже 40 років. Він людина з інвалідністю, і його здоров'я погіршується, але він усе ще спроможний працювати з дому за мінімальну зарплату. Його партнер Натан, чоловік, 58 років, працює 30 годин на тиждень, щоб мати змогу присвятити трохи більше часу хатнім справам та догляду за моїм другом. Усі ми живемо у неймовірно дорогому місті, тому найкраща квартира, яку вони можуть собі дозволити орендувати, маленька і трохи занедбана. Обоє батьків мого друга померли протягом останніх 2 років, і він із нетерпінням чекав на спадщину, яку ось-ось отримає. Цього, у поєднанні з його пенсійними заощадженнями наступного року, має вистачити, щоб придбати помірно пристойну квартиру на околиці, де він зможе провести роки на пенсії. Їх, ймовірно, залишилося не так багато. Минулого тижня до нього приїхали його дві старші сестри Мері Саддис та Рейчел Саддис. Рейчел доволі відома як впливова постать в екологічному русі, має чудову репутацію хіпі, що обіймає дерева, яку неодноразово заарештовували за її активізм. Вона справжня жінка в стилі мир, любов, обійми та веселка. Зрештою, коли вона з'явилася, Гаррі подумав, що це буде з попередженням про його неминучі спадкові гроші. Ну, це були гроші, але не так, як він очікував. Вони разом повідомили йому, що вони вирішили, що всі сімейні гроші дістануться Рейчел та її 3 дітям. Він не був певен, чи вони жартують, але все ж видав щось на кшталт «що за фігня?». Мовляв, оскільки це були сімейні гроші, ані в нього, ні в Мері немає дітей, то щоб гроші залишилися в родині, їх слід передати наступному поколінню. Він був абсолютно шокований і сказав, що це не сімейні гроші, а його гроші, і що в нього є сім'я, його партнер Натан, з яким вони разом уже 20 років. Ситуація погіршилася, коли вони додали: так, але він азієць, і коли ти помреш, він просто повернеться до Азії і витратить гроші на свою родину. Пам'ятай, це наші сімейні гроші. Мій найкращий друг доволі різко вказав на поняття расизм, гомофобія та закон. Вони почали поводитися грубо, бо він кожен не був розумним і шанобливим, але він прямо заявив, що подасть до суду на них, якщо вони не дадуть йому ані цента менше, ніж його третина грошей. У цей момент вони розійшлися у дуже поганих стосунках. І тут у справу входжу я.
Я з тих, хто вважає, чіпаєш мене – шукаєш проблем, чіпаєш мого найкращого друга – я спалю твій світ дощенту. Минуло майже 2 тижні, і хоча він просто відмовляється з нею розмовляти, я все ще шалено розлючений тим, що Рейчел повертається до свого життя у політичну спільноту, ніхто не знаючи, який вона абсолютно підла клякса вчинила проти мого друга. Я вважаю, що її обурлива кулуарна політика має стати публічною, це легко зробити, написавши повідомлення її 356 друзям у Фейсбук. Для мене це було б справжньою справедливістю за її зверхність, расизм та гомофобію. Але чи не буде це надмірною мірою? Редагування. Я вже звернувся до юридичної фірми, що спеціалізується на ЛГБТ+, щодо роботи на безоплатній основі для нього. Оновлення 1 опубліковано 5 листопада 2024 року. Хороші та погані новини. Мері перейшла на бік Гаррі і тепер його підтримує. Оскільки Мері не має дітей, вона завжди обожнювала дітей Рейчел, своїх племінників і племінниць. Вона фінансово їх підтримувала, робила їм чудові подарунки і навіть возила їх у відпустки до Європи. Вона каже, що хоча вона й ходила до його будинку, щоб переконати його передати гроші дітям, оскільки Гаррі не має дітей, він мав би зрозуміти, що це правильно. Вона абсолютно не уявляла, що Рейчел піде шляхом «віддай гроші мені, бо в тебе немає сім'ї», а Натан не рахується, бо він азієць. Мері була нажахана, але, оскільки вона ненавидить конфронтацію в присутності людей, нічого не сказала тоді. Після того, як вони пішли, Мері сказала Рейчел, що та перейшла межу, і тепер вважає, що Гаррі має отримати свою повну частку. Рейчел не відступила, тож Мері зателефонувала Гаррі, щоб вибачитися за те, що сталося, і сказала, що тепер він має її повну підтримку. Оскільки Рейчел розуміє, що не може просто вимагати гроші, вона вирішила піти юридичним шляхом. Вона збирається подати позов проти його частки у заповіті, стверджуючи, що він не надав їй жодної підтримки протягом останніх 4 років, коли вона була основним опікуном. Її життя, державна допомога опікуну, пенсії обох батьків, повний доступ до їхнього банківського рахунку, з якого вона зняла десятки тисяч доларів, фінансова підтримка від сестри та заможного сина, фізична допомога від решти сім'ї, коли їй це було потрібно, та заслужені короткі відпустки, коли їй потрібна була перерва. Його життя, підключення до діалізу 8 годин на добу, трансплантація органу з 3 місяцями відновлення, він працював за ноутбуком, сидячи в лікарняному ліжку, бо не міг дозволити собі взяти відпустку. Спеціалісти сказали йому ніколи не віддалятися більш ніж на 30 хвилин їзди на швидкій допомозі від конкретної лікарні, що означає, що він ніколи не зможе покинути це місто навіть на день до кінця свого життя. Не так багато простору для надання фінансової чи фізичної підтримки у маленькому містечку за 500 миль у штаті, що далеко. Коли Рейчел повідомила Мері, що піде юридичним шляхом, Мері розлютилася і одразу зателефонувала Гаррі, щоб попередити його.
Я звернувся до своєї юридичної фірми за проханням Гаррі о 9 ранку в понеділок. Я надав їм повну інформацію про всіх учасників, нерухомість, усі фінансові ресурси Рейчел, як зазначено вище, і деталі розмови, де вона висловлювала расистські та гомофобні коментарі. Це не зміна ставлення, а зміна стратегії. Юристи вже готові, їхня спеціалізація – боротьба з расистськими та гомофобними сім'ями, які намагаються вкрасти спадщину ЛГБТК плюс людей. Він лише посміхнувся і сказав: ми отримаємо для нього кожен цент, що йому належить, і виснажимо її на судових витратах у процесі. Отже, результат такий. Мері більше не розмовляє з Рейчел і розповіла племінникам і племінницям про те, що їхня мати намагається зробити. Гаррі каже, що ніколи більше не матиме з нею нічого спільного. І вона може смажитися в пеклі за те, що так вчинила. Я сприйму це як дозвіл діяти пекельно-ядерними методами після врегулювання судової справи. Гадаю, тим часом я діятиму в тіні. Я надіслав їй повідомлення. Рейчел, ти, схоже, забула, що в Гаррі є ще один член сім'ї, його найкращий друг протягом 40 років. Поки ти намагаєшся забрати в нього все, я віддам усе, що маю, щоб його захистити. Я вкрала спадщину свого інвалідного брата, бо він гей і має азійського хлопця. Може викликати оплески на зборах МАГ. Але уяви, як це речення звучало б у нашому світі. Уяви, як відреагували б 200 людей, якби ти вийшла з мікрофоном і оголосила це на своєму 60-му ювілеї, на якому я був присутній. Якщо ти підеш цією дорогою, ти назавжди втратиш брата і викличеш огиду в усієї своєї родини, особливо у власних дітей. Щоб дістатися до нього, тобі доведеться пройти крізь мене і мою юридичну фірму. З повагою, улюблений ротвейлер Гаррі Джеррі. Оновлення 2. Опубліковано 6 листопада 2024 року. Га. Я надіслав це повідомлення Рейчел особисто з лише завуальованою погрозою оприлюднити інформацію, якщо вона продовжуватиме цей курс дій. Але річ у тім, що зверхні люди іноді настільки делюзійні, що вважають самі себе жертвами. Тепер вона переслала повідомлення, яке я їй надіслав, деяким нашим спільним знайомим, включно зі своїми дітьми, щоб показати їм, яка я сволота. Стій, я вказую, яка ти гомофобна расистка. А ти кажеш людям, що я той, хто поводиться непристойно. Тож тепер ці люди пишуть мені, щоб підтвердити, чи справді лист, який я надіслав, є правдивим. І чи ситуація саме така, як я її описав. Я просто відповідаю: так, усе правда, відчайдушно стримуючи себе, щоб не вдаватися в подробиці, оскільки не хочу ускладнювати ситуацію чи заохочувати більше людей втручатися. Так багато вона зробила для того, щоб я зруйнував її життя, але вона, здається, дуже рішуче налаштована зробити це сама з собою. Оновлення 3 опубліковано 7 листопада 2024 року. Гадаю, наслідки, реакція нарешті до неї дійшли. Вона відповіла на моє повідомлення. Який жахливий вчинок ти зробив щодо мене в день виборів? Зачекай, це найгірше в усій цій історії.
Я розумію, що ти турбуєшся про Гаррі непогано, але те, що ти сказав, є недоречним і неправдивим. Ніколи більше не надсилай мені такого повідомлення. Давайте подивимося. Рейчел, це сімейні гроші, і оскільки в тебе немає сім'ї, вони мають дістатися мені. Гаррі, у мене є сім'я, його звати Натан, і ми разом уже 20 років. Рейчел, так, але коли ти помреш, він поїде назад до Азії і витратить гроші на свою азійську сім'ю, тож вони мають дістатися мені та моїй родині. Зверхність, гомофобія, расизм. Я знаю її 40 років, і я ніколи не чув, щоб вона казала щось віддалено подібне до цього раніше. І так, вона справді миролюбна хіпі. Це не змінює того факту, що я завжди знав, що вона завжди відчувала себе особливою. Можливо, вона просто не усвідомлювала цього, бо зазвичай отримувала те, що хотіла, і люди часто були раді це дати, бо вона, як правило, чудова людина. Але коли на кону така сума грошей, і їй сказали «ні», вона, мабуть, просто впала у спіраль відчаю. Тепер вона думає, що покарає мене, переславши повідомлення Гаррі, щоб він зрозумів, яка гидка його найкраща подруга. Я просто уявляю усмішку на його обличчі, коли він це прочитає, і його відповідь мені «Ой, який ти жахливий, і саме це я в тобі люблю». Додано, я не відповідав їй і не збираюся. Вона знає, на чому стоїть зі мною, і я не зацікавлений мати з нею справу знову. Але якщо вона піде цим шляхом, як кажуть, побачимося в суді. Оновлення 4. Останнє оновлення опубліковано 9 листопада 2024 року. Рейчел зазнала краху. І, як я підозрював із самого початку, єдина річ, яка для неї цінніша за гроші, це її репутація. Коли вона переслала мою особисту електронну пошту кільком спільним знайомим, щоб показати, яка сволота, це, звісно, поширилося як лісова пожежа. Її діти негайно написали Гаррі, сказавши, що шоковані її вчинками та тим, що вона казала, ніби робить це заради сім'ї. Вони не знали про це заздалегідь і запевнили його, що не дозволять цьому статися. Вони також знають, якою своєрідною буває їхня мати, тому знали, що я ніколи б не висунула цих звинувачень, якби вони не були правдивими. Той, з ким я найближчий, зателефонував мені, щоб тримати мене в курсі подій. Коли десятки людей питали її, чи справді вона намагалася вкрасти гроші свого брата, її підготовлена відповідь була: «Ні, у нас була домовленість, що якщо я доглядатиму за нашими батьками, він залишить мені свою спадщину. Він порушив цю домовленість». Потім пролунало додаткове запитання. Але якщо він справді має інвалідність і ось-ось залишиться без даху над головою, чому б тобі просто не віддати йому все одно?
Усвідомивши, що вона опинилася в куті, був лише один вихід. Звісно, я віддам йому це. Це все було просто непорозумінням. І нарешті, хто цей Джеррі і чому він звинувачує тебе в расизмі та гомофобії? Вона відповіла: так, він друг Гаррі, але він гидкий і трохи психічно нестабільний. Він усе це вигадав як частину своєї вендети проти мене. Отже, все скінченно. Вона публічно відмовилася від претензій на гроші Гаррі. І хоча вона спростовує звинувачення в расизмі та гомофобії, я не сумніваюся, що вони переслідуватимуть її до могили. І якщо випадковий натовп людей, яких я ніколи не зустріну, тепер вважатиме, що якийсь випадковий хлопець із Фейсбук є гидким і психічно нестабільним, хай буде так, я з гордістю це прийму. Оновлення 5. Ще одне оновлення. Опубліковано 14 січня 2025 року. Моя остання публікація 2 місяці тому називалася «Останнє оновлення». Я думав, що вся ця сирка скінчилася. Я думав, що знищив Рейчел та її зверхність, і що Гаррі буде вільний прожити своє життя у спокої. Але, схоже, її зверхність настільки епічна, що вона затіяла ще один раунд. Виявилося, що клята тролиха з пекла просто перечікувала, поки сходить до фінансового консультанта, і юрист надіслав Гаррі детальний рахунок за гроші, які він їй заборгував, погрожуючи позовом, якщо він не заплатить. Знову ж таки, вона не має жодних юридичних підстав. Не можна вимагати ретроспективно, що особа уклала з тобою усний фінансовий контракт. Тож не те, щоб я боявся за фінансовий стан Гаррі, просто не можу збагнути її зухвалості. Я ніколи раніше про це не замислювався, бо ніколи не вважав те, що я зробив, тягарем для себе. Але цей інцидент спровокував придушену образу, яку я плекав проти неї понад 30 років. Гаррі та я були сусідами по кімнаті ще у 90-х. Одного разу вона з'явилася до нас із найстаршою дитиною, хлопцем, 16 років. У неї були чудові новини їй, або скоріше Мері, вдалося влаштувати йому стипендію до приватної школи, що спеціалізувалася на комп'ютерних науках. Фантастика! І як же так склалося, що школа знаходилася саме в тому місті, де жили Гаррі та я? І як же так склалося, що ми, будучи геями, тепер мали відчути велику радість виховання дитини? А потім вона поїхала, щоб насолоджуватися своїм безтурботним життям із молодшими дітьми, подорожуючи країною світом. Мені тоді був лише 24 роки. Я працював у нічну зміну медсестрою, а тепер доглядав за підлітком протягом двох останніх років його старшої школи, а також... Але мені це подобалося. Він був дивовижним підлітком. Я вживаю це слово з часів, коли дивився Агату. Він був дуже дорослим для свого віку, дуже відповідальним, невибагливим, майже як новий молодший сусід. Крім того, що я платив усі рахунки, ну, ділив половину з Гаррі. Не моя дитина, не мій племінник, а син сестри мого найкращого друга.
Але я робив це, не замислюючись, і навіть десь на глибинному рівні знав, що роблю йому послугу, даючи йому кращий шанс на майбутнє, ніж могла б дати його мати. У 18 років він виїхав із друзями, і я був такий гордий, що його шкільні оцінки були настільки хорошими, що він отримав стипендію до коледжу, де міг продовжити кар'єру в комп'ютерних науках. І, можна сказати, гордий і собою теж. Через рік після випуску тінейджер Рейчел знову з'явилася з наступною дитиною, дівчиною 16 років. Чудова новина, вона отримала стипендію до мистецького коледжу на 2 останні роки. Тож це було просто продовжуйте, як зазвичай. Чудовий час із тінейджеркою 2, я жодної миті не думав, що це також коштувало великих грошей. Вона дуже добре вчилася в старшій школі, а потім отримала бажану рік подорожей і роботи в Парижі та Берліні. А тепер мене пробило. Рейчел звернулася до адвоката і виставила цей ретроспективний фінансовий позов за догляд за членом сім'ї проти свого брата. Але ж це були її брат і я, хто доглядав за двома її дітьми протягом 4 років, працюючи до знемоги, щоб покрити оренду, рахунки, витрати на їжу та школу, поки вона жила на державну допомогу матері-одиначки та алімент від їхнього батька. Минулого вікенду я переглянув кілька урядових веб-сайтів і використав цифри, щоб створити таблицю Excel. Виховання підлітка коштує 13 тисяч доларів на рік. Я платив половину, отже, це 6500 доларів. Я робив це 4 роки, що становить 26 тисяч доларів. Тож, як мій оновлення? Я отримав копію листа, який адвокат Рейчел надіслав Гаррі. Потім я сьогодні сам звернувся до адвоката і попросив його написати листа, використовуючи буквально ті самі слова, що й вона, вимагаючи 26 тисяч доларів із погрозою подати до суду, якщо вона не заплатить. Адвокат був абсолютно приголомшений і сказав щось на кшталт: «Ви знаєте, що це найбезглуздіший лист, який я писав за всю свою кар'єру, і що я маю стягнути з вас $1000 за нього?» Я сказав йому, що це не про гроші, це кожної копійки заради задоволення уявити її серну пику, коли вона його відкриє. Я не розповідав про це дітям і ніколи не розповім, бо ніколи б не хотів, щоб вони думали, що були тягарем для мене в будь-якому сенсі. Однак я впевнений, що тепер, як дорослі у 40 років, вони будуть абсолютно шоковані, дізнавшись, що їхня мати використовувала їхні аліменти для подорожей світом, поки я їх виховував. Так само, як вони були шоковані, коли дізналися, що вона задирала Гаррі через його гроші. Я сподіваюся, Рейчел сприйме це як неявну погрозу оприлюднити інформацію, як і минулого разу. Оновлення 6. Рейчел гризе сором вини сім'ю. Опубліковано 23 січня 2025 року. Рейчел віднесла мій рахунок на 26 тисяч доларів прямо своїм дітям і сказала без стіда: «Бачите, він використовував вас заради грошей».
Щоб використовувати когось заради грошей, та насправді потрібно отримувати гроші. Вона розмовляє зі своїми дітьми так, ніби вони все ще діти, їм уже близько 40 років, тому вони чітко бачать у моїй вимозі те, чим вона буквально звинувачувала свою матір. Проте це змусило тінейджера почуватися погано, і він зателефонував мені. Мені так шкода, я так чудово проводив час зі своїми дядьками, що ніколи не зупинявся і не думав про тягар, який ти терпіла. Дай мені реквізити свого банку, і я заплачу тобі і Гаррі гроші, які моя клята мати мала б заплатити 30 років тому. Абсолютно ні. Ці гроші були аліментами для тебе. Ми могли б дати тобі краще життя, гарніший будинок із більшою спальнею, купити тобі кращий комп'ютер, краще шкільне приладдя, краще взуття, більші кишенькові гроші. Якщо вже на те пішло, вона має заплатити тобі за те, чого була позбавлена в дитинстві. Той факт, що ти вважаєш мене дядьком і чудово провів час, це все, що я коли-небудь хотів. Рейчел також надіслала Гаррі копію рахунку, перш ніж я встиг дати йому копію, щоб надіслати їй першою. Тоді Гаррі відчув себе винним і рясно вибачався за те, що нав'язав мені свою сім'ю. Гаррі всіляко намагається знайти, за що відчувати провину. 2 роки тому мій ПК зламався, і через 2 дні на бранчі він приніс свій запасний ноутбук, сказавши, що йому вдома достатньо його робочого ПК. За 6 місяців він сказав, що йому терміново потрібен той ноутбук назад, бо його ПК зламався. Жодних проблем, він був його, і він просто позичив його мені. Він поїхав додому, такий занурений у почуття провини, що через 3 дні приніс новий ПК у подарунок. Після того, як він пішов, я перевірив його вартість удвічі більше, ніж вартість ноутбука, який я йому щойно повернув. Тож мені довелося запевнити його, що його сім'я ніколи не була проблемою, його батьки були чудовими, Мері чудова, племінники та племінниці чудові. І 40 років я думав, що Рейчел також чудова людина. Ви можете прочитати, що я сказав про неї у своєму першому дописі. Тільки зараз, коли вона вимагає його грошей, я бачу правду. Вона була життєвим маніпулятором і дармоїдом. Він не міг цього побачити, і стало очевидно після кількох речень, що він збирається захищати її від усього, що я збирався їй закинути. Так, але... Так, але... Так, але... Після цього я досить швидко припинив розмову, бо не хотів його напружувати. Але як мені знову порушити це питання? Що його найкращий друг протягом 25 років життя токсичний і все ще маніпулює його сім'єю заради грошей? Що її поява з вимогою його спадщини не мала бути несподіваним дурним вчинком, вона просто автоматично очікувала, що він віддасть це, бо так вона жила все своє життя. Оновлення 7. Гаррі відчув каву. Опубліковано 27 січня 2025 року. Я снідав із Гаррі, заздалегідь сказавши йому: «Нам справді потрібно поговорити про твою сестру».
Хоча він лютував на неї за вимагання спадщини, він так і не зміг змиритися з тим фактом, що вона токсична людська істота, яку слід викреслити назавжди. Я вирішив підійти з кута. Давай порівняємо. Моя сестра монстр. Можливо, саме тому Рейчел так сильно мене зачепила. Різниця в тому, що моя сестра дуже відверта і агресивна у своєму намірі знищити власне життя і потягнути всіх інших за собою. Отже, ти ненавидиш мою сестру, так? Твоя сестра абсолютна счка. Добре, ось список усього, що ти ненавидиш у своїй сестрі, усього, що вона зробила мені, моїй матері та її дочці. Я простягнув йому довгий маркований список усього, що зробила його сестра, і поруч із кожним пунктом, які з них становили кримінальну поведінку. У кінці я поставив наслідки її дій і перерахував кількість разів, коли вона була в суді, штрафи, та які вона сплатила, і час, проведений під вартою, поки мої мати і я доглядали за її донькою. До кінця списку він аж почервонів і розлютився, коли йому просто нагадали про все це. Потім я сказав: а ось двосторінковий список усього, що зробила твоя сестра для тебе та твоєї родини. Він почав із того, як у 17 років вона вкрала машину матері, на підпитку зачепила припарковану машину, а потім заснула за кермом і врізалася в канаву, а потім прокинулася і втекла ховатися до подруги, перебуваючи вагітною. Коли поліція знайшла машину наступного ранку, вони виявили наркотики в бардачку. Ти розповів мені це як історію про смішні витівки Рейчел у молодості. Але це не смішно, твої батьки, мабуть, пройшли через пекло через це. Відвезення її до лікарні, залучення адвоката, щоб витягнути її з в'язниці, сплата штрафів, оплата всього збитку. Не смішно. Потім унизу списку перелік був дуже великим. Я витратив багато часу на пункти під недбалість щодо дітей, перераховуючи всі випадки покидання, насильства через недбалість, шахрайства з соціальним забезпеченням та експлуатації опікунів. Перерахував час, коли вона вирішила, що буде чудово, якщо діти проведуть рік в альтернативному комуні, живучи в халупі, високо в горах, без електрики чи проточної води. Знову ж таки, на що вона витрачала всі гроші. Поруч з кожним пунктом я вказав злочини, за які їй могли б висунути звинувачення за кожну дію. Останній заголовок був «Наслідки її дій» – 0. Тому що ти, твоя родина та всі її друзі уважно її опікували. Вона маніпулювала тобою, змушуючи списати це як трохи дивакувату. Ви всі були покірними, постійно компенсували її, прибирали за нею. А в плані її кримінальних дій ти навіть можеш вважатися співучасником. Тож, читаючи ці списки, чия сестра гірша моя, чи твоя? Він поблід і був повністю приголомшений. І тепер Мері щойно віддала свою спадщину, і з неймовірною зухвалістю вона двічі з'являлася біля твого порогу, намагаючись вибити в тебе твою частку.
Я закінчив. Я думаю, причина, чому ти нарешті люто вибухнув проти Рейчел, не лише в спадщині, а й у тому, що глибоко всередині ти шалено розлючений через те, що тобі доводилося миритися з усім цим лайном протягом останніх 50 років. Коли він нарешті зміг говорити, він почав: «Мені так шкода, що я нав'язав тобі її». Ні, зовсім ні. Вона просто настільки геніальна в маніпуляціях, що протягом останніх 40 років я теж цілком у це повірив. Давай разом спалимо її світ дотла, ти в справі? Так, я у справі.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!